Так, ну, я в шокі, якщо чесно. Думаю, 60 для початку, а 80 запросто. Ставимо 100. Поїхали. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95. Ну і ставимо 100. Так, поставили 100 метрів ми. Так, готуємось до закиду на 100 метрів. 60 і 80 дуже впевнено. Все це відбувалося. 100 метрів. Карпро Флевер 3,90. Кастинг 150. Вудлище. Катушка Грандхам Карпро. Флагман, вірніше. Так, ну що, поїхали. 100 метрів. Ну це вже серйозна дистанція. Годівничку майже не відчуваю я її. Вона така легенька, капець. Поїхали. Не добив. Ну, бачите, 100 метрів не вдалося з першого разу. Ну, зараз спробуємо ще раз. Ну, все ж таки 100 це я вам скажу так, не для 30-грамової, мабуть. Годівнички це точно. Друга спроба на 100 метрів. О, це краще вийшло. Бачите, не хльоснуло так. Ну, не докидаю. Значить, не будемо мучити себе. 100 метрів в 30 грам не вдається. Ну, я думаю, метрів плюс-мінус 85 до 90 повинно бути. 40 грамів наступний. 10 грам, бачите? У них тут пішов шаг. Ну що, 40 грамів пробуємо на 100 метрів. Перша спроба. ДАРТС 40 грам, 100 метрів. Розмір М-ка. Ні, не добив так само. На 100 метрів ні. Сороковка не пробиває. Фактично нічим не відрізняється від тридцятки. Тому я знімаю і ми йдемо далі. Нема сенсу мучить, якщо не вдається з двох спроб, значить не буде. 60 грам. Це все емочки, я нагадую, ми кидаємо. Маленький розмір. Вітер мені в обличчя піднявся. І так, 60 грам, М-ка, дартс 100 метрів. О, тут уже відчувається трошки, що є вага якась. Перша спроба. Є. Впевнена кліпса 60 грам б'є 100 метрів впевнено.